Рада вітати вас на своєму каналі. Я пішла в Хуману в самий дешевий день, все по дев'ятнадцять. І запрошую вас на відеоогляд речей, які я там прибрала, прибрала, <laughs> придбала. Гайда зі мною. Ну, відеоогляд речей, які я придбала. Так, дивимось. Я придбала оцей джемпер. Ну, цей, я вже раз мені трапився в дешевий день льняний джемпер такого кольору. В общем, я вирішила, що я зможу його собі залишити. Розпускати я не буду. Я його застилізую собі і буду влітку ходити. Ну, можливо, я спробую його виставити і подивлюсь, чи користується він попитом. Можливо, ну, хтось захоче його купити, але бачите, от три чверті рука. От такий бренд. Ну, я ще не гуглила, я погуглю, потім, якщо щось цікаве, я вам розповім. Це датський бренд якісних речей. Так, дивимось, що ще є в моєму пакетикі. Так, дивіться, я придбала цю жилетку, цей жилет. Ну, ви знаєте, він був в ідеальному стані. Це було головне. В ідеальному стані. Єдине, що такий жилет на, на голе тіло не вдягнеш, як ото, знаєте, влітку просто жилет вдягаєш і все. Під нього потрібно щось, ну, на футболку. В общем, такий він котоновий, я так думаю. Зараз подивимось. Бистренько, бистренько, щось бистренько не виходить. Так, так, дев'яносто шість котон. Бренд Eds. Ось бачите, що я зробила з жилеткою. Ось тобі і річ у гарному стані. Треба дати по рукам той прасувальниці, яка зіпсувала річ. Така річ. Так, сидіть, тримайтеся за стільці, де ви там, бо я придбала оце, оцю кофтину. Ой, вона жіноча. Я як, я бачу цю італійську бабульку так у своєму это, фантазіях. Я представляю, ця бабулька в цьому кардіганчику така сидить. Що мені, мене спонукало? Це бачите, бренд Халхібер, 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 Холхубер написано. Якось він по-іншому. Холхібер, Холхібер, по-моєму, читається. Холхібер. Наскільки я знаю, це дорогий бренд. І що його, на нього роблять підробки. Тобто для мене це <laughs> бренд, на який роблять підробки, щось то варто, то коштує, щось то стоїть. Коштує взагалі. Ну так, а це він натуральний і такий яскравий. І я розумію, що і я б таке носила. Я ще не в Італії, Ну, мабуть, це вже ознак віку, що я б такий кардіганчик вдягла. Хотіла ще сказати, що це вісімдесят відсотків віскоза. Що це ще такий гарний склад. Так, ну я як зайця витягую з капелюха. <laughs> Що наступне? Так. Знаєте, чого я взяла цей незрозумілий смугастий жакет? Ой, оці бумажки мене вічно підкуплюють. В общем, я ж, ви ж відео дивилися. Це стовідсотковий шовк. І ще ацетатна підкладка. Колись, коли я була ще молода, ацетат це було фу, фу. Ну, а зараз я чую інші інтонації, коли про нього кажуть ацетат. Так, ацетат і стовідсотковий шовк. Ну, чесно вам кажу, головне це був склад. А що далі з цим робити, я не знаю. Якось я не придумала далі, що я буду. Можливо, на вироби. На мене він великуватий. Викласти хтось купе шовковий такий піджак. Ось вам життя й поставила все по своїх місцях. Так виглядає цей піджак після прання. Відпрасовувати я його не буду, я його розпарю, і це будуть якісь вироби, мабуть, бігуді зроблю. Ба-ба-ба-ба-ба! <laughs> Так. Це віскозна ця, де тут край, де низ, де верх. Це оця віскозна рубашка жіноча. Це жіноча блузка. Так, де наші виточки? Де наші виточки? Не зрозуміла. В ній нема виточок. Ну, це жіноча, жіноча. Гудзики з лівого боку, це жіноча річ. Так. Що тут у нас за бренд? Ой, Sixteen, Марі Sixteen, М-ка. Ну, вона така на мене свободна. Я того, того і взяла, бо вона свободна. І це, зразу я дивлюсь, супатна застібка. Бачите? Оце застібка. В общем, по технології це саморочна така деталь, і тому дешеві бренди, ну, дуже-дуже рідко роблять таку застібку. Так, ось так. І ще один гудзик такий декоративний, розумієте? А інші маленькі під застібкою, бо їх не видно. І такі ж декоративні На манжетиках. Ну такі ось оці деталі, вони і видають, мабуть, що річ продумана. Що дизайнер над нею думав, що хоч це й обична така, вроді, класична блузка. Так, давайте тут склад. Тут сто відсотків віскоза. А я ж думаю, чого ж я її ухватила? Цікавий колір. Е, я так розумію, її як попрати, попрасувати, попрати, і вона буде красунька. Це класичний варіант, бачите, ось. Не розумію, де виточки. Чого нема виточок? Чого я до тих виточок причепилась? Бо е, розмір у мене L, і воно величеньке, воно на інший піде, то в жінок грудь, виточка, вона, щоб було комфортно, щоб отут не було ніяких, не, не тягнувся рукав, коли ти підіймаєш руку. Виточка, вона для, для груді. Понимаєте? І чим більший розмір, обов'язково, ще можна на ну, ікс ем, ну, на маленьку, на маленький розмір робити без... В общем, навиступала, наговорила вам тут цілу гору. І не звернула увагу на цю маленьку дрібничку. Бачите? На технолога бочку катила. Оця штука на спинці робить її більш комфортною. Ну, мені дуже в ній гарно. І те, що нема виточків, зовсім. Я, бачите, тільки, за, тільки помітила, там не помітила, коли міряла. Ну, оця штука робить свободу. Не тільки на спинці. І вона, і вона дає і сюди. Ну, можливо, можливо, це так було і продумано. А я зря на технолога тут бочку точу. Так, ну що? Оце я вам кажу. Воно, ну що ви бачите? Ви бачите якийсь чорний кусок. Незрозуміло чого. А я відчуваю. Така от прямо лег, легеньке-легеньке, невагоме. Я вам не можу передати. Як ото буває платок махеровий такий, знаєте, вроді, як ото, я навіть не знаю, з чим порівняти цю річ. Ця річ, це прямо для мене було шок. Я так розумію, ну, я вам показувала, ви бачили і на мені. Я її е, на тремпелі так дивлюсь, ніхто не звертає увагу. Ну, ви знаєте, який шифон на ощупь. Ну, інша, інше, інше зовсім. Тобто я бачу шифон, бачите, ось, я бачу шифон. Шифон ще жатий такий.
А щупаю, а щось інше, от, знаєте, як ото в мозгу не сходиться якось <laughs> мимо. І чогось моя рука, не знаю чого, потягнулась до підкладки. Де там та підкладка? Де там та, йо-майо, та підкладка? Що я ту підкладку, підкладку, розумієте, я доторкаюсь до підкладки. Ви, ви розумієте, в мене ж слов немає. Я доторкаюсь, і в мене там шовк, підкладка шовк. Ви розумієте, якщо підкладка шовк, що ж тоді зверху? А зверху ж мене як, ну, не сходиться, да, шифон. Я думаю, мама родна, що ж це таке? Ну, зараз подивлюсь, мене зразу, зразу етикетка. Я її дуже довго шукала, дуже було незручно. Речей на руках оця гора, е, людей тьма. І сукня вона довга, ну, ви розумієте, вона там висить. Одною рукою ту, ту і ту саму підкладку нащупала, потім стала ту етикетку шукати. Можна було плюнути і далі піти. Ні, щось мене, от, розумієте, якесь відчуття, просто це відчуття. Я цю підкладку думаю, ну точно підкладка сто відсотків шовк. А ну дай подивлюся, що ж це таке зверху, що ж таке зверху на шовк можна ще почепити. І знаєте, що я читаю? І підкладка, і верх сто відсотків шовк. І в мене так, знаєте, хоп, і эти кузнечики чи цвіркуни там в голові. Ніколи я з цим не стикалась. Я чула шифон, натуральний шифон. От оце вираз, що шифон зроблений з натура... натуральний, в общем. І що він шовковий шифон, виходить. Це шовковий шифон. З шовкових ниточок зроблений шифон. <laughs> В общем, ця сукня, вона мені, в общем, в голові таки бурю наробила. В общем, я взяла, я її взяла і зразу знала, що я її придбаю. Тобто, тільки вона мені до рук, я оце розібралась в цих нюансах, я ще не знала, що я з нею буду робити. Хоч з неї пошити, нічого, що з неї можна пошити? Ви бачите, який крій. Тут дуже сложний крій. Багато, в общем, що з неї не наволочок, ну нічого з нею. Ні, ну резинки ні, ну ні, на резинки якось ні. В общем, я ще не знаю, що я буду, це, це тільки думаю. Вже думала, знаєте, про що спідницю зробити. Думала з нею зробити спідницю. Це, ну, це реальний варіант. Зробити з цієї сукні спідницю. Але я сразу в ступорі, а що ж до такої спідниці носити зверху?
Ось, ось така річ. Так, ну, і ця сукня бренд Тінторетто. Це великий іспанський ретейл одягу. Щоб ви... Після, після тої сукні все просто сіре і нецікаве. <laughs> Ну, це, цю я купила блузочку. Чого купила? Бо манго. Манго хочу спробувати викласти, вона така легенька. Чи хлопок, чи віскоза, ну щось таке. В общем, викладу її на шафу і думаю перевірити, як купляють манго. Чула, що купляють гарно, ну, перевірю. Заради бренду купила. Так, ну що, у нас ще щось залишилось. Ага, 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 ще така футболка. Ну, дивіться. Дивіться, яка футболка. Я побачила оце от горловина, бачите, як оброблена бійкою. Подивилась, як, яка пришита, бачите, металева Кейлук. Акі Кей, Кейлук. Це німецький бренд. В общем, чого? Я бачу, що, в общем, в мене в голові така картина, що це дорогий бренд. Я ще не знаю, не дивилась, ну, так, іменно так воно і повинно виглядати. Іменно так. Така, эта сама штука. Хоча от я думаю, як вона буде там до шиї. Ну, представте, вліт, влітку, охолоджати. <laughs> А може нагріватися, я, я не знаю, що це, з чого воно на медь схоже. Таке, знаєте, от як медна. Оце такий колір медна. Медна пластинка. В общем, погуглю бренд. Ну, оця штука ж, е, я, я не знаю, я, я забула, забула, як вона називається, що вішають оце з правого, з лівого боку внизу е, на брендованих речах. Що, що мене тут купила? Оці штуки, ви зрозуміли, я, я не знаю, як називається правильно, оці, е, якими оброблені дірочки, вони теж брендовані. Там такими мілесенькими-мілесенькими буквами написано цей бренд. І вони теж медні, оця фурнітура. І хибешний такий шнурочок. Ні, ну, ну як мимо можна було пройти? Як можна, я не знаю. Ну, дев'яносто п'ять відсотків катон, п'ять відсотків і трохи еластана. Ну, ще тут якоря.
Shop онлайн. Shop онлайн написано. Є написан сайт цього, цього бренду. Подивлюсь. В общем, ну, я не змогла, чесно вам скажу, я ж подивилась сразу по двох, що ж бачу річ. Значить, думаю, дирка чи п'ятно, нема нічого. Нема ніяких плям і нема дірок. В гарному стані. Ну, прямо ти, нема ніде, навіть не, ну, нема потертості, катишків, як не ношено.
Ганьба тому експерту, бо така футболка коштує десь сімнадцять євро.
Ось так. Так, і ще щось у мене та ви що? О! Так, ну чесно кажу, необхідності в цій речі в мене не було. Щось мені тут в ній, вона така виблискує так. І ще сто вісімдесят дев'ять гривень це долежала до дев'ятнадцяти. Бімбалола називається. Написано М, але вона така свободненька, хоч тоненький трикотаж. Ну, я пощупала, мені, мені вона сподобалась, на, як вона. Зараз я подивлюсь, зрозуміла, що це не поліестер. Поліестер би я не купляла. А що в нас тут? шістдесят вісім котон. От так. Ну так, таку, такий джемперочок. Ну тут я не можу вам об'яснити, чого я його придбала. Не можу. Якщо речі, речі такі, як от, ну, футболка, я можу пояснити, чого я цю річ і для чого я її купляла. Як осознаний був вибір, да? То тут якийсь неосознаний. Щось, щось я вдягла, м'якеньке, приємненьке, так блищить. І взяла. Не знаю, що за бренд. Ну, розберемось. Ось такі в мене покупки получилися. Коли часто ходиш на, на дешевий шопінг, можна придбати зайвого. І краще все ж таки не докупити, чим перекупити. Підключилась з вами попрощатися. Дуже рада була вас бачити на своєму каналі. А наступне відео буде, як завжди, в Хумані в Краматорську, але в цей раз мені потрібно буде знайти гарну фурнітуру. Я піду шукати гудзики для свого тренчкоту. Так що зі мною ходімо.